Усіх вітаю, взяла блюдечко, висипемо сюди гвоздику, духмяний перець, чорний перець горошком, все, що завгодно можна для наших маринованих огірочків. І сьогодні я хочу зробити за новим рецептом. Ну, в основному всі мариновані огірки однаково робляться. Єдине, що там спеції свої люди за своїм смаком додають. І маринад дуже різниця. У мене більш такий легкий, а людина мені написала в коментарях насичений, міцний маринад, і я хочу спробувати. Ну, а ви потім в січні мені нагадайте, що Іра, пора пробувати огірки, порівнювати мої і по новому рецепту. Мій рецепт дуже простий. Я у 3-літрову банку складаю огірки, заливаю водою, потім зливаю, і в мене кількість води виходить літру, ну, можливо, 1,5 літри. І на цю кількість води я додаю 1 столову ложку солі, 3 столові ложки цукру і 80 мл оцету. А людина написала мені пропорції зовсім інші. 2 столових ложки солі, 4 ложки столових цукру і 100 мл оцту. Ну, це такі будуть гарні огірочки, я думаю. Давайте спробуємо. Значить, як завжди, той самий процес. Беремо і складаємо все, що кому подобається.
Для маринованих огірків зібрала всю зелень, що у мене є. Можливо, покладу цибулю кільцями або тільки один часник, листя чорної смородини, кріп, тархун, перчик солодкий зараз поріжу полосочками, лавровий листочок, духмяний горошок.
Цей раз я часник не брала, я нарізала цибульки і от додаємо листя чорної смородинки, декілька штучок. Тархун у мами взяла отой міцний, не такий, як в мене, що для напоїв використовується. Звісно, кріпчику, підсох уже трошки, бо свого не маю. Цибульки замість часнику я хочу додати. І щоб красиво і смачно було, перчик болгарський. Мама дві перчини дала, я порізала ці долічки між огірочками кинемо. Спочатку лаврушку, це обов'язково в усі рецепти. Добавляємо листочок два, кому скільки подобається. Тарілочку насипемо духмяний перець. Можна додати чорний перчик, можна гірчицю насіння, дуже смачно буде. Ну, а я в цей рецепт добавлю гвоздику. І в помідори ми додаємо гвоздичку, і в огірочки. Ну, я дві гвоздички дуже не буду, і три горошинки. Так, все кинула, все. Залишився тільки перчик солодкий. А тепер складаю огірки.
Вибираю маленькі, а ті, що крупніші, у мене є 1,5-літрові баночки, 2-літрові. Мама пригостила огірками, думаю, зроблю по іншому рецепту. Я колись робила, друзі, по різних рецептах і вибрала собі той, що мені найбільше до вподоби. А це людина написала: Іра, ну маринад у тебе слабенький. Зроби по-моєму, тобі сподобається. Листя чорної смородини, а цибульку вже потім, щоб вона зверху лежала. Кріпчик, тархун. Так, сюди ми додамо, не забуваємо перчику, щоб красиво було. Ой, як гарно, як в помідорчики. До речі, коли в помідор кладу солодкий перець, я ніколи насіння не вибираю. Хоч трошки, але насіннячко повинно потрапити до баночки. Тоді помідори будуть набагато смачніші. Я думаю, це кожен знає. Так, поки достатньо, залишиться, ми тоді розкладемо іще. Тархун, кріп, чорна смородина, обов'язково цибульки. Залишиться цибуля, ще й зверху покладемо. Духмяний горошок, 3 горошинки і гвоздику, ну 2-3 також кладу. І огірочки. Вибираю маленькі. Оце зробимо по новому рецепту, а ненароком сподобається цей більше. Значить, будемо робити по цьому рецепту. Дякую людині. Перчику. А огірочок ми тоді розріжемо сюди, обов'язково ще додамо з усіх сторін. Так, огірочки у нас ще багато. Потім я наб'ю повнішу. І, як завжди, чорну смородинку, кріпу. Були б зелені зараз парасолечки, ми прям парасольки сюди красиво поклали. Ну, вже що маємо. Кріпу у мами нарвала, це тархун, підсушила. Так, лаврушечку, листочок не забуваю. Духмяний горошок, якщо є насіння гірчиці або чорний перець горошком, також можна сюди додати. І взагалі сюди, що вам до вподоби, те можна покласти. Можна і цибулю, і часник разом, і також буде непогано. Так, цибулька сюди, все поклала, все. І огірочки складаю. Ну, і таке хоч до січня не чекай, відкривай та пробуй. Що ж це за такий рецепт, що так багато солі і так багато, як на мене, цукру. І це ж тільки на літру води. Ну, подивимося. Сьогодні сонечка немає, нічого не засвічує, <laughs> бо прям таке сонце яскраве вже на вулиці похолодало. Так, зараз ножичок візьму. Різали.
Так, от так от. І перчику. Поки що два. І ще чорну смородину не забуваємо. Я небагато виривала, думаю, та скільки там тих баночок буде на таку кількість огірків? Небагато. Не вистачить, он садочок рядом, підем дорвем. Бо завжди залишається, а потім ходиш, викидаєш його. Духмяний горошок, гвоздику додамо до маринованих огірочків. Це буде дуже смачно. І ще вкладаємо в літрову банку, а потім, мабуть, візьмемо більшу, бо тут огірки такі величенькі залишилися. Це у мами вже попереростали. Ну, як вони не попереростали, але все-таки для маринованих, коли мизинчики, та ще пообрізати носики з двох сторон, ой, то взагалі красота. Ці пальчики дістаєш. Ну, я ж впхну, друзі, я ж все одно впхну. Ось маленький ще. До речі, огірки в мене полежали в прохолодній воді десь 2 години. Такі крижані. Зараз спробую. Вони будуть хрумсткими. А ну дайте мені ось оце, я зараз спробую ось сюди впхнути. Ще один. Ой, прекрасно. Ну тут давайте носик, я думаю. О, ліг. Ага, давайте тонший, бо тут уже не влазить у нас перчик. Хотіла ж, щоб красивенько вони світились там червоні, апетит нам придавав. Так, і більшу баночку візьмемо. Отакі ще ось дві достала. Зараз ми сюди також додамо чорної смородини, кріпу побільше, тархуну для огірка. До речі, до маринованих огірків можна було додати мого тархуну, той, що ніжний, він більше для напоїв іде. Солодкий, такий запах в нього солодкий. Цей тархун, що у мами, він спецією такою ядреною пахне, якраз для огірків. А то в мене інший сорт тархуну, і я додала до квашених огірків. Друзі, нічого не розумію. Запах такий день, як солодку туди додавала. Огірки на огірки були не схожі. Одна трава як змінила весь аромат наших огірочків. І ось сюди можна дві, тому що тут баночка перчику. Зараз солодко ще поріжемо, треба більше класти. От.
Так, і ще перчинку. Оцей весь уже чорну смородину, вишеньку я не захотіла додати. Хріну у мене немає, а так би хрін я з великим задоволенням, як усі огірки його і помідорчики додавала. Таку спецію я люблю, ці крупнячки. Можливо, щас ще на одну банку, та ні, думаю. Ну, це вже такі мариновані огірки. Тільки будемо різати на салати олійкою запашною. Насіння то гарно. Ще буде смачніше. Так от, влізе огірочок. Влізе, звісно, тільки треба підрізати його. Я з носиком. Тепер заливаємо кип'ятком і почекаємо, поки охолоне. А потім зільємо, зробимо маринад, зальємо, законсервуємо, накриємо ковдрочку, щоб постояло до вечірка, і зносю в теплому вигляді. Я цей горошок висиплю сюди гвоздику вже. Лаврушечка. Зараз поприберу, куди нам його впхнути. Можна морковку тоненькі кільця порізати і морковку. Можна і морковку. На вулиці сонечко вийшло. Зараз вийдемо, пройдемося, прогуляємося, поки банки будуть остивати. Я вам покажу, які дощі пройшло, як землю промочило, як все зазеленіло, ожило. Нарешті і квіти наші, і дерева, бо взагалі вже засихало все. Я не знала, що робити. У мене не вистачає сил все його залити. Не просто полити, що ж ти зверху намочити землю. Треба пролити, як коріння уходить метр два в землю, і треба гарно пролити. Там уже і земля, і внизу сухуча, і річки повисихали. Рослини як мучаються. От, обережно потрошку заливаємо, постоїть, а потім зробимо маринад. Оце і всі мариновані огірки наші. Баночки гарні, вже не гарячі, охололи. Зараз ми зільємо. Так, рахуємо, щоб ми точно знали, скільки літрів буде. О, будь ласка, з огірками з літрової банки рівно пів літри водички вийшло. Видно вам. Так.
Опа. Це у нас 1 літра. Запам'ятовуємо. Так. Пахне солодким перчиком. Оце друга літра. Так, друга. А ну, цікаво, скільки буде із 6 банок. Найбільше. О, рівно 4 літри. Багатенько піде солі, цукру. Взяла ложку не дуже велику, стопку 100-грамову, водичку з огірків ми злили, вийшло 4 літри рівно. Значить, на 4 літри водички нам потрібно 8 столових ложок солі. Соль турецька, друзі. Другої не залишилося. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. Не дуже повно. Так, цукру на 4 літри води 16 столових ложок. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Повторюся, вперше роблю на такий міцний розсол. Людина порекомендувала зробити з таким маринадом. Спробую, можливо, сподобається більше. Оцет можна в кінці, вже коли закипить наш маринад, розчиниться сіль, цукор, можна тоді вилити оцет, щоб таких дуже запашних ароматів зараз не стояло на кухні, але коли б ми його не вилили, все одно воно буде пахнути. Так як на 1 літру 100 мл оцету, значить ми на 4 літри робимо 4 стопочки 100 мл. Одна, друзі, мені трошки страшно, це для мене дуже міцно. <laughs> Я ніколи не робила такий міцний розчин. Господи, розчин. Маринад. Так, друга стопочка.
Третя і четверта. Достатньо буде. Все, закипить і заливаємо. Воно закипить дуже швидко. Ви дивіться, який я базилік назбирала, помила. Учора не встигла його порізати. І оце тільки сьогодні дрібненько треба порізати та висушити його, поки сонечко є. Так сподобалися страви, коли додаєш базилік, наскільки запашні. Прекрасні просто аромати йдуть і від м'яса, і від рибки, і баклажани додаємо. Я дивлюсь, маринад уже закипає, зараз будемо заливати. Його треба не перетримати, бо википає, тоді не вистачає на баночки. Це я дрібно-дрібно стараюся. Дивіться, що я роблю. Порізала помідори свіженькі з городу, огірочок, це дуже смачно. Олійкою поливаю. От, кожен огірочок, помідор. Це запашна олія домашня, братик мій робить. Сама найкраща олійка ціниться. Соличкою посипала. Побільше. <laughs> Побільше. От. І оцим ось базиліком. От. І оце ми будемо кушати запашне, смачнюче. Тут і перила, і базилік. Зараз котлетку, пюрешечку і красоті. Корисно і дуже смачно. Отака в нас зеленушечка. Ой, як пахне. Кришечки. Ой, вони вже закрилися у нас і перчиком. Найбільше пахне перчик солодкий. <laughs> Не так наш маринад, як перчик. Так, спочатку потрошечку, щоб баночки не тріснули, а потім уже будемо наливати побільше. Ну, запах майже такий точно, як в першому моєму рецепті, просто що там не був присутній перець і трошки, звісно, відрізнялося. А так маринад, ну, дуже міцний в порівнянні з моїм. Мій слабенький. Ну, взимку спробую. Я ж говорю, після Нового року, коли вони вже настояться, ці огірки, напишете мені, пригадайте: "Іра, давай пробувати новий рецепт маринованих огірочків". Дістанемо і мою банку, і цю, і спробуємо. І мені цікаво, яка ж буде смачніша, щоб я вже знала, визначила. От так от. Ой, трошечки не так незручно.
Все, і закотуємося. Не поспішаючи, потихеньку, щоб не позносити баночки ніякі. Старою закаточною машинкою. Хочу нову. О, на вулиці вже не жарко, вже прохолодно. Ну, поки обід гарно, а трошечки під вечір уже не всидиш на вулиці, холодно. І зранку дуже холодно, вночі взагалі мовчу. А в обід ще більш-менш терпляче. Можна погуляти, попрацювати, насолоджуємося гарною погодою. Дощі пройшли, все зазеленіло. Друзі, я наскільки рада, що не потрібно поливати кущі, дерева, тому що два рази в нас так гарно пролило. Один раз так всю ніч йшов, вдень йшов, і були такі ще дні, що дощик проходився. Бо я хвилювалася, що треба буде все гарно пролити. По осені молоді саджанці, особливо після такої спеки, обов'язково треба залити і не один раз, щоб вони гарно перезимували, бо вони можуть не пережити зиму, якщо стояли в таку спеку без води, і по осені також їм не дали попити. Як все зазеленіло, таке яскраве стало. Що робить животворяща вода? Небо яке, ну сонця немає, воно, мабуть, ще дощик буде. Огірки висять, листя в жовту крапинку, дуже красиво. <laughs> Але огірочки, ну, тримаються, ще підростають.
От гортензії вже красунечки, як у вазі стоять. Тепер поливати не потрібно, бо гортензії майже кожного дня поливала. Без води не хочуть жити. І он троянда Хендель, яку ми зрізали, хотіла зовсім я прибрати без коріння. Вона виросла, із землі вийшов пагін. І дивіться, які два пагони виросли, ще й зацвіли. Оце вони отакі. Бачите, що робиться? Хендель плетиста, як заплете все. Ой, красунечки. Тут так куди не глянь, і айстрочки, лаванди, вероніки, все цвіте, сонця немає. Чорнобривчики, я поглядуючи, випустять бутони. Буває таке малесеньке, тільки з землі вилізе, а вже бутони попускає. Так, дивися, 2-3 дні пройшло, воно вже відкрилося. І оце ж пухнастики порозросталися, але холодно, не хочуть уже рости далі. Ну і жоржина, осіння квіточка піднялася, яскрава, але шкода, що квіток мало, аби крупніше і більше. То я б їх садила кругом по осені. Ось, чи обрізати, чи ні, вже аж хилиться, падає. Дощиком намочила, все важке, <laughs> небо таке брудне. Ну, дощик це гарно, нехай хоч по осені прийде, бо що ж ні влітку не було. Вон курочки сьогодні закриті, шкоднічають, розгортають мені баклажани, земля то сира, і вони ж куйовдяться там, баклажани падають, а я скільки не збираю, вони підростають. Ну, нехай. Поспоживаємо ще. Їсиш, їсиш, а потім вже не хочеться. Все, уже переїв, притерне, здається, і вже й не тяне. Кожному овочу свій час. От зараз 2-3 неділі наїмося і взимку вже його не хотітиметься. Тому ніхто його не буде <laughs> купляти і заготовлювати. А то я думаю, та взимку буду готувати баклажани, купувати не хочеться. Понаїдалися вже. Ви подивіться на цей садок. Я ж не згребла траву, коли татко скосив. Ми з вами повиривали, тут все в малину кущериця виглядувала за амарантами. Отут тільки помідорки залишила. Ой, сонечко вийшло, красиво, небо синє. Ну, я вирішила не гребсти, бо татко його так перебив, ще й дощиками приплескало. Помідори їдять, їдаки. То я розковиряла, вони його не їдять зовсім. Переломила, щоб вже їм смачненьке. Рожевий помідор Ювель дала. До речі, Ювель мені не дуже сподобався.
А чим
Ювель не сподобався тим, що біля хвостика оце волокно, як солома, не розжуєш. Прям біля хвостика і по всьому помидору такий волокнистий він. Хоча не перезрів, зеленкуватим вирвала. А всі інші гарні.
Які пейзажі в наших садках. А весною все одно краще, да, Путюш? Коли зацвітають оці всі дерева, а потім приходить мороз і залишаємося ми без ягід. Квітувати квітує, а ягід немає. Сонечко вийшло, ми якраз прогулялися. Грушки оці висять, але вони пізні. Вони будуть ще дозрівати. Хоча такі. А, недородні мама називала. <laughs> Недородні грушки. То карчикомаковаті помідори, то недородні грушки. Ну, а я ж не винна, друзі, я ж поливаю, обробляю, роблю як треба, а воно не завжди вдається. Ожинка яка гарна. <laughs> Помідорчики дозрівають. На оцей помідор мені говорили. Ой, а як же його не ківі, а смарагдове яблучко, це одеське. Ну, я дивилася, воно ж, бачите, як гронами звисає, як ото чері ростуть. Гроночка і помідорчики по ній. А смарагдове яблуко на окремих гілочках росте, тому я не знаю, що за сорт. Ми з друзями вже мучаємося, намагаємось дізнатися. Пишіть іще, можливо, хто дізнається, що за помідор, будемо перевіряти в інтернеті. Звільнила ж тут помідори, все прибрала на цьому гібіскусу, щоб він трошечки розрісся. Ви дивіться, яке небо. Отут світліше, а тут взагалі он чорне, все темне. І оцей німець, ну так же мені хочеться спробувати такі красиві плоди, полосаті, серцевидні, класнючі, зелені, не хочуть спіти. Та воно й оці, я вам скажу, не дуже спіють. <laughs> Так, ну ходімте ще на квіточках пройдемось. Хочеться ще щось і консервувати, і закатувати, і закривати. Оці кучові хмаринки на синьому небі. Квіточки тут порозпушувалися, і айстрочки нібито відійшли, тож таки нібито морозом щось їх припалило, оце відкрилось, мабуть, води не вистачало. І блошки немає по осені. Змерзла наша блошка, слава Богу. Оця пінка, хвилька морська все-таки відійшло. Ну, ми зрізали, воно наросло новеньке, а це вже відцвітає, деякі ще квітують. О, так що по осені гарно, що це треба підв'язати. А тут гляньте на лай, не лайм-лайт, а як літл лайм, скільки жучків червоних сидить. Ну, я перевіряла, вони, мабуть, просто розмножуються. Ну, не їдять гортензію, ні суцвіття, ні листочки. Ну, я ж не буду їх травити, якщо воно не шкодить, навіщо? Отрутою, ну, їх дуже багато. І вони повсюду. Придивіться, скільки їх там сидить. <laughs> Це вони повилазили, гріються на сонечку. Вони отакі на камінцях вилазять, сидять. Ой, треба поларбір буде підв'язати. Ну, майори яскраві. Ой, а ось айстри, які сині виглядають. Ой, красиві, які тут малинові сяють. Хризантеми скоро зацвітуть. Ну, хризантеми, бачите, в одному місці посадила. Я не думала, що вони такі великі будуть. Треба порозсаджувати. Ну, гортензії таке нібито трошки вже відходять. Мої любимі це, ну, ці то само собою. Але кактусовидні цинії я обожнюю. Я хочу, щоб в мене весь двір в отаких квітах були. <laughs> Гортензії гортензіями, але отакі звичайні квіточки, до яких ми звикли, не проміняємо ні за що. Нехай ростуть маленькі. Це лозія колосквидна, ну так повільно розростається. Поки надумає, вже й мороз вдаре. Можливо, вона не боїться морозів. Прогулялися, земля волога, погода прохолодна, але гарна осіння.